Вау! Найніжніший банановий пиріг з шоколадним просоченням. Давайте швиденько покажу, як його зробити. Рідненькі, не підписуйтесь на мій канал, якщо бажаєте загубити мої рецепти та більше їх ніколи не побачите. А всім, хто підписується на мій канал, дуже дякую за підтримку, вподобайки та коменти. Це дуже допомагає розвиненню українського контенту. В ємність для змішування до цукру додаю курячі яйця та дуже ретельно перемішую віночком. Наступним кроком додаю рослинну олію та молоко і продовжую ретельно перемішувати все до однорідності. Наступним кроком я поєдную сипучі складові. В ємність до борошна додаю какао, потім додаю розпушувач та ванільний цукор та ретельно перемішую все виделкою. Наступним кроком поєдную суміші в тісто, додаю суху суміш до яєчної декількома етапами. Ретельно перемішую складові віночком, щоб не було грудок. Відставляю тісто трохи відпочити. Наступним кроком форму для запікання застилаю пергаментним папіром. Та починаю дно викладати шматками банану. Ламаю їх висотою трохи меншою за висоту моєї форми для випікання. Банани заливаю тістом та ложкою обмазую кожний невкритий шматок банану. Банани трохи стирчать зверху, поки пиріг не почав випікатися, тісто підійметься та вкриє собою всю начинку. Відправляю пиріг у попередньо розігріту духовку та запікаю 50 хвилин при температурі 180 градусів. А поки я зроблю шоколадне просочення для пирога. Свій улюблений шоколад я розтопив у гарячому молоці та невеличку жменьку арахісу подрібнюю дуже маленькими шматочками. Далі я перекладаю пиріг на тарілку, перегортаючи його догори його верхньою частиною. Пергамент відійде дуже просто та легко із-за олії у тісті. Ретельно проливаю пиріг просоченням. Він дуже гарно вбере рідину та стане неймовірно соковитим. Та зверху присипаю шматочками подрібненого арахісу. Найсоковитіший бананово-шоколадний пиріг готовий. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!